Хробак комп'ютерний – це програма, яка може подолати всі три етапи розповсюдження самостійно, звичайний хробак, або використовує агента користувача тільки на другому етапі, поштовий хробак. Хробаки майже завжди шкодять мережі, наприклад, споживаючи пропускну здатність. Перша масштабна атака мережного вірусу сталася в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він отримав назву «Хробак Моріса». Вірус заразив більше шість тисяч комп'ютерних систем США, включаючи дослідний центр НАСА, і практично паралізував їхню роботу. Збитки від вірусу Моріса були оцінені в дев'яносто шість мільйонів доларів. Найшвидший комп'ютерний черв'як Сламер перекладається як в'язниця. За лічені хвилини він заразив сімдесят п'ять тисяч комп'ютерів.
Один з найзнаменитіших вірусів називається «Чорна п'ятниця». Цей шкідливий вірус пробирається в комп'ютер, але спрацьовує не відразу, а в той день, коли п'ятниця випадає на тринадцяте число. Найбільш руйнівним вважається вірус з романтичною назвою I love you. Листи з таким текстом приходять людям по всьому світу, починаючи з двотисячного року. За любовним визнанням переховується комп'ютерний вірус, який завдав шкоди світовій економіці в десять мільярдів євро. Він вразив більше трьох мільйонів комп'ютерів на планеті, ставши ще найдорожчим за всю історію.
Хробаки – це один з різновидів шкідливих вірусів, що розмножуються та псують дані, збережені на комп'ютері. Часто хробаки розповсюджуються через файли, вкладені в електронні листи або через деякі веб-сторінки, проте можуть також завантажуватися
під час спільного користування файлами або програмами миттєвого обміну повідомленнями. Розповсюджуючись мережею, ці шкідливі програми створюють додаткове навантаження на канали зв'язку. Вони можуть потай відправляти дані з вашого комп'ютера. Хробаки розповсюджуються швидше за віруси, безпосередньо з одного комп'ютера на інший. Наприклад, хробак електронної пошти може сам відправити себе на всі адреси електронної пошти в адресній книзі користувача. Інтернет-хробаки шукають підключення до інтернету на комп'ютері, які не містять останніх оновлень безпеки.